Цього разу мова піде про султана Османської імперії Сулеймана Пишного, якого в Туреччині знають під іменем Сулеймана Законодавця. Цей правитель був надзвичайно суперечливою особистістю. Він написав понад двох тисяч віршів, в яких оспівував кохання в трояндових садах, і водночас наказав стратити свого старшого сина, який вважався спадкоємцем престолу. Він успішно керував імперією, зробивши її наймогутнішою в світі, але при цьому підривав її економіку безкінечними війнами. Будучи халіфом і встановивши владу над Меккою та Медіною, він вважав себе тінню Аллаха на землі, водночас протягом багатьох років залишаючись вірним одній жінці – українській наложниці Роксолані, демонструючи унікальний приклад моногамного кохання. Всім привіт, це канал «Історія на долоні», і сьогодні ми поговоримо з вами про досить відомого Сулеймана. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. Султан Сулейман з самого дитинства купався в розкоші. Він одягався в найвишуканіше, обожнював прикраси та дорогоцінне каміння. Його руки зазвичай прикрашали кілька розкішних перснів із величезними рубинами та смарагдами. Багато з них він виготовив власноруч, адже з юних років захоплювався ювелірним мистецтвом. Крім цього, майбутній султан добре розбирався в музиці, займався каліграфією, керамікою, виготовленням взуття, а також володів арабською та фарсі. Його велика родина та сотні наложниць мешкали у палаці Топкапи, розташованому на пагорбі в самому серці Стамбула між водами Босфору та Мармурового моря. Оточений високими фортечними стінами з вежами, цей палац протягом багатьох століть був офіційною резиденцією османських султанів. Це було майже окреме місто на території Стамбула. Його загальна площа перевищувала сімсот тисяч квадратних метрів, а довжина стін сягала п'яти кілометрів. Це вдвічі більше за площу Ватикану і лише вдвічі менше за площу Монако. До речі, у тисяча дев'ятсот двадцятих роках цей розкішний архітектурний комплекс за наказом першого президента Турецької республіки Кемаля Ататюрка був перетворений на музей і відкрив свої ворота для туристів з усього світу. За правління Сулеймана Пишного у Топкапи мешкали та працювали майже п'ятдесят тисяч людей. Тут було все необхідне для життя султана: гарем, басейн, лікарня, дві мечеті, чотири величезні кухні, вісім хамамів, традиційних турецьких лазень, а також павільйон для церемонії обрізання, гардеробна і навіть власний зоопарк. Над усіма дверима висіли позолочені написи арабською в'яззю, стіни були оздоблені мозаїкою з кераміки, а стелі вкриті витонченими розписами.
У всьому палаці не було двох однакових кімнат. У Топкапи було чотири двори, розділені монументальними брамами. В одній із частин палацу султан проводив наради зі своїми радниками. Тут виконувалися функції сучасного парламенту. Найкраще охороняли від сторонніх очей гарем, де мешкали наложниці Сулеймана. У гаремі було приблизно чотириста кімнат, сорок шість туалетів, кілька лазень, шість комор з провізією, пральні, басейн, лікарня. У кожній кімнаті був камін. Життя гарему підпорядковувалося суворому внутрішньому розпорядку. Після ранкової молитви жінки йшли в хамам. Після сніданку починалися уроки з етикету, шиття, релігії та музики. Султан міг обрати будь-яку наложницю, тому кожна з них проходила спеціальну підготовку, навчалася співу та танців, грамоті, вмінню грати на музичних інструментах. Щоб зачарувати Сулеймана, наложниці використовували всі свої можливі таланти. Вони з особливою ретельністю доглядали за своїм волоссям, заплітаючи густі довгі пасма у витончені коси, прикрашені якимись там коштовними каміннями. У залах і внутрішніх дворах гарему було безліч фонтанів. За легендою, щоб сподобатися султану, голос наложниці, яка приходила до нього на любовне побачення, мав звучати тихіше за дзюрчання води. Якщо жінка вагітніла від султана, вона отримувала статус фаворитки та безліч привілеїв. Їй надавали окрему спальню, прислугу та покращене харчування. Окрім наложниць, у гаремі жили діти султана, зокрема спадкоємець, а також найшанованіша жінка Османської імперії – Валіде Султан, тобто мати правителя. Під час правління Сулеймана цю роль виконувала Хафза Султан. Вона мала у своєму розпорядженні кілька десятків покоїв, керувала гаремом і активно втручалася в державні справи, користуючись величезним авторитетом як у палаці, так і, звичайно, за його межами. Хафза отримувала прибуток із султанських земель у різних частинах імперії, мала розкішні літні та зимові резиденції, а представники османської знаті та посли іноземних держав дарували їй, ну, максимально коштовні на ті часи подарунки. Валіде Султан була другою людиною в імперії після свого сина. Покої Валіде – це кімната з високими стелями, з яких відкривається вид на Босфор, а їхні чудові розписи на фрескових стелях вирізняються свіжістю та витонченістю. Так описували резиденцію матері султана. Щоранку Хафза приймала свого сина, і той розповідав їй про всі державні справи. Ну а зараз хвилинка самореклами. Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати.
Ваша допомога дуже важлива для мого поки що маленького нового проекту. У нього немає жодних спонсорів, грантів, іншої якоїсь там сторонньої допомоги. І якщо вас зацікавив цей матеріал, то я також рекомендую вам переглянути інші відео, наприклад, там про маршала Петена, божевільного диктатора Дювальє чи Каппський путч у Німеччині. Посилання будуть десь отут в описі. Ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Дякую вам, ну а ми продовжуємо. Сулейман надавав великого значення своєму зовнішньому вигляду. З часів його правління за вбранням османських монархів стежили спеціальні охоронці, які відповідали за особисті покої падишаха. Догляд за його розкішними кафтанами, пошитими з найдорожчих тканин, вимагав особливої ретельності. В певні дні їх обов'язково провітрювали. Любов султана до розкішного вбрання сприяла розвитку ткацького ремесла в Османській імперії. У спеціальних майстернях при дворі художники по тканинах створювали штори, меблеву оббивку, а також одяг для мешканців палацу. Виробництво шовкових тканин контролювалося державою. Особливу увагу приділяли як кількості ниток в основі тканини, так і вибору барвників. Яскраві кольори, складні візерунки, сліпуча парча, ніжний оксамит, шовк – все це прикрашали вишивкою золотими і срібними нитками та дорогоцінним камінням. Персні Сулеймана, його зброя та трон були оздоблені діамантами, рубінами, перлами та смарагдами. Султана оточували витончені гребені, шаблі, мечі, щити, кальяни та чаші з чистого золота, прикрашені розкішним декором. Навіть колиска, в якій спали новонароджені діти султана, була виготовлена з золота. Султан Сулейман увійшов в історію як великий полководець і законодавець. Під час його правління Османська імперія досягла небувалої слави та могутності, викликаючи страх і тремтіння у всьому світі. Відважний воїн і майстерний політик Сулейман розширив межі своєї імперії, за що європейці прозвали його Пишним. Максимально освічений, захоплений мистецтвом і володіючий кількома мовами, він приділяв багато уваги розвитку освіти та культури, покровительствував вченим, письменникам, художникам і архітекторам, а також досить толерантно ставився до інших релігійних віросповідань. При цьому падишах був суперечливою, нестандартною і непередбачуваною особистістю. Ні родинні зв'язки, ні колишні заслуги не могли врятувати людей, яких монарх підозрював у невірності. До зрадників він виявляв особливу жорстокість. Він боровся з хабарництвом і суворо карав чиновників за зловживання владою.
Безжальний до ворогів, він оплакував молодого короля Угорщини, загиблого у битві з його ж військами. Він був розбитий від горя, коли помер його маленький син, проте через роки за його ж наказом був убитий інший його син. Султан Сулейман був видатним великим правителем. За його мудрим правлінням імперія досягла свого пікового розвитку, а після його смерті Османська імперія поступово почала своє повільне, невідворотне занепадання і з кожним роком ставала слабкішою. А яке у вас ставлення до цього монарха? Пишіть свої думки в коментах, залишайте під відео ідеї для наступних випусків. Дякую всім за будь-яку допомогу. Хай вам щастить і бувайте!